Кривбас вийшов на матч з табличками, на яких були вказані імена загиблих під час ракетної атаки на Кривий Ріг. Перед грою присутні на стадіоні вшанували хвилиною мовчання пам'ять жертв теракту Російської Федерації. Сама гра проходила у важких умовах. Дощ настільки рясно змочив футбольне поле, що м'яч застрягав у воді, а футболісти були змушені грати у такому собі міні-басейні. Звичайно, за такої ситуації сподіватися на яскраву атакуючу гру не доводилося. Залите водою поле унеможливило комбінаційну гру, тому мінімальні моменти виникали лише після стандартів. У першому таймі трохи активнішими були господарі, проте без особливої гостроти. Ближче до перерви біля воріт Кривбаса виник епізод, який міг змінити гру. Шепелєв вискакував віч-на-віч з голкіпером гостей, коли його рукою затримав Конате. Подія відбулась за межами штрафного, тому про пенальті мова не йшла. Але малійський легіонер цілком міг напрацювати на червону картку та залишити команду Юрія Вернидуба у меншості. Втім, головний арбітр Олександр Шандор після консультації з колегами на VAR вирішив обійтися без суворих санкцій. У другому таймі трохи розпогодилось, однак поле все ще залишалося важким, тому глядачі стали свідками лише двох по-справжньому небезпечних моментів. Перший завершився голом. На 57-й хвилині Шепелєв у межах воротарського майданчика намагався замкнути простріл Цари з флангу. Його удар блокував голкіпер Кривбаса Кліщук, але на добиванні першим був Безерра. Другий гольовий момент створили гості на 80-й хвилині. Кузик небезпечно пробив під поперечку, але Єрмаков перевів м'яч на кутовий. Тож мінімальна перемога підопічних Руслана Ротаня. Біло-сині виходили на матч з лівим берегом, знаючи про перемогу Олександрії над Кривбасом та про те, що різниця між ними та головними переслідувачами скоротилась до 1 балу. Втрачати очки з аутсайдером лідери, звичайно, не збирались, але й викладатися на максимумі, здається, теж. Тому більшу частину першого тайму динамівці діяли схематично, ніби за зарані узгодженим шаблоном. Та очікували, що після п'ятого-десятого повторення одного й того ж м'яч якось сам опиниться у воротах. Але лівий берег не помилявся. Спочатку, доки вистачало сил, застосовував високий пресинг, намагався вибігати в контратаки, правда, не дуже успішно. Потім лелеки трохи підсіли, на чужу половину вже не виходили, але біля своїх воріт все тримали під контролем. Все це працювало рівно до першої нестандартної атаки динамівців, яку вони розіграли вже перед самою перервою. Креативно спрацювало тріо Буяльський, Ванат, Ярмоленко. Перший зробив зрячий пас до штрафного, другий також цілком свідомо скинув головою м'яч під удар, а третій вже вколотив його у ворота. Класичний гол у роздягальню. Невідомо, як би розвивалася гра надалі, якби одразу по перерві динамівці не забили тепер вже з роздягальні. Швидка атака, вихід 3 в 2. Кабаєв пробив у штангу, але Шапаренко на добиванні заштовхав м'яч у сітку. 2-0. І це, власне, було все. Динамівці зрозуміли, що перемогу вже не випустять, лівий берег, що гру не врятує. А робити щось ще майже 45 хвилин було потрібно. Лідери чемпіонату знову перейшли в режим економії і довели матч до логічного завершення.
Перший тайм дав зрозуміти, що й цього разу в Шахтаря не буде легкої прогулянки. Гірники вели гру, створювали моменти, але й самі весь час повинні були діяти з оглядкою на власні ворота, адже рівняни за першої ж можливості прагнули організувати контрвипад і також створювали небезпеку біля воріт Різника. До перерви у донеччан можливості відзначитися мали Судаков, Бондаренко та Еліас. Гості відповідали небезпечними спробами Степанюка та Дахновського, але на перерву команди пішли за нуль на табло. У другому таймі хід гри не змінився. Втім, Шахтарю таки вдалося підловити суперника на помилці. На 59-й хвилині рівняни випустили м'яч за бокову лінію, і таке враження трохи виключилися з ритму. Між тим гірники миттєво вкинули аут, після чого Бондаренко прострілив у штрафний на Кевіна. Два захисники Вереса намагалися перехопити цей пас, але невдало. М'яч дістався до Кевіна, який з напівоберту в один дотик пробив точно повз кожухаря. Верес, треба віддати належне, не розклеївся та майже одразу відповів небезпечним пострілом Степанюка. Далі пішов відкритий футбол, і нерви глядачам лоскотали обидві команди, доки Шахтар не забив вдруге. За 3 хвилини до кінця основного часу Тобіас на правому фланзі красиво розібрався з захисником Вереса та виклав м'яч на Судакова, для якого влучити у ворота було справою техніки. Фактично, цей момент і закрив гру, а третій гол Траоре лише закріпив успіх чемпіонів країни.